Шановні депутати, ми розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, молоді, спорту та соціального захисту населення. Із п'яти депутатів на засіданні комісії присутні три, що дає нам право розпочати засідання. Засідання веде голова Чех Тетяна Петрівна, і для ведення протоколу потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції у членів? Наталя Вікторовна.
Пропоную обрати Константина Анатолійовича.
Хто за те, щоб секретарем комісії обрати Біляєва Константина? Одноголосно. У роботі комісії беруть участь Безп'ята Тетяна Степанівна, заступник селищного голови, Денисенка Лідія Кліментівна, заступник селищного голови, Клевжиць Наталія Георгіївна, начальник відділу з питань економіки та інвестицій, фінансового контролю та аудиту виконкому, Ситник Наталія Анатоліївна, директор КНП ЦПМД Яворницької селищної ради. Порядок денний. Звіт директора КНП ЦПМД Яворницької селищної ради про підсумки діяльності підприємства за 2024 рік, про виконання уповноваженого органу Яворницької селищної ради з питань формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, обліку та надання такого житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Доповідач Денисенко Ліда Кліментівна. Про участь в експериментальному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти в умовах правового режиму воєнного стану. Доповідач Тетяна Степанівна Безп'ята. Про реалізацію меморандуму про співробітництво з Городоцькою міською територіальною громадою в рамках експериментального проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Про реалізацію меморандуму про співпрацю з Калуською міською територіальною громадою в рамках експериментального проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Доповідач Наталія Георгіївна Клевжиць. Будь ласка, переходимо до порядку денного. Наталія Анатоліївна, будь ласка, ваше питання, звіт про підсумки діяльності вашого підприємства.
Комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медичної допомоги» Яворницької селищної ради Синельниківського району Дніпропетровської області створено у квітні 2018 року та надає медичну допомогу будь-яким особам в порядку та на умовах, встановлених законодавством України та статутом підприємства. Станом на 1 січня 2025 року підприємство обслуговує 9901 особу, в тому числі 1346 дітей, 2047 пенсіонерів та 6508 осіб працездатного віку.
КНП ЦПМД Яворницької селищної ради укладено договор з Національною службою здоров'я України за пакетом первинна медична допомога та супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги та отримано фінансування з державного бюджету на суму 7 мільйонів 593 тисячі 098 гривень. Для наближення медичної допомоги до мешканців сільської місцевості, надання якісної ефективної первинної допомоги затверджено програму підтримки та вдосконалення медичного обслуговування населення Іларіонівської селищної ради на 23-25 роки, на виконання якої протягом 2024 року з бюджету Яворницької селищної територіальної громади на охорону здоров'я спрямовано 2 мільйони 850 тисяч 81 гривна. Для безперебійної роботи в умовах можливого блекауту кожна амбулаторія закладу забезпечена генераторами, які отримані від міжнародних благодійних організацій. У 2024 році було проведено завершальні пусконалагоджувальні роботи. Від Міжнародної організації з міграції, яка входить до системи ООН, в рамках проєкту МОН задоволення нагальних та точних гуманітарних потреб постраждалого від війни населення в Україні було встановлено нову твердопаливну котельну потужністю 200 кВт в Яворницькій селищній амбулаторії. В рамках реалізації спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я та Світового банку в 2024 році отримано та встановлено фотовольтаїчну електростанцію потужністю 15 кВт для забезпечення альтернативною енергією Добричівської амбулаторії. В умовах війни, постійних повітряних тривог, обстрілів, відключення електроенергії та перебування персоналу в стані хронічного стресу заклад демонструє позитивну динаміку в медичній ефективності та спроможний наростити фінансовий та кадровий потенціал, забезпечити надання якісних і доступних медичних послуг для мешканців Іларіонівської територіальної громади. Прошу звіт взяти до уваги.
Шановні присутні, будуть у когось якісь питання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, голосуємо.
Біляєв за, Новікова, Чех.
За. За.
Рішення прийнято.
Дякую, Анатоліївна. Переходимо до другого питання. Будь ласка, Лілія Клементьївна, про визначення повноважного органу Яворницької селищної ради з питань формування фонду житла.
Як ви знаєте, ще до довоєнний час було придбано на митах по співфінансуванні із державним бюджетом два будинки для проживання внутрішньо переміщених осіб. Таким чином, у нас сформувався фонд для проживання внутрішньо переміщених осіб, і в ньому постійно живуть внутрішньо переміщені особи, хоча там вже помінялися декілька сімей в одному будинку. Але надалі законодавство удосконалюється, і тому, відповідно до постанови Кабінету міністрів, деякі заходи з формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, нам треба визначити уповноважений орган Яворницької селищної ради, нашої ради, який буде займатися цими питаннями. До цього часу займався виконком селищної ради. Щоб створювати окремий якийсь орган, це неефективно, нерезультативно, ну і так далі. Тому є пропозиція, щоб виконком селищної ради і надалі виконував цю функцію уповноваженого органу Яворницької селищної ради з питань формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, обліку та надання такого житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Чому це питання виникло саме зараз? Тому що іде четвертий рік війни, і деякі переселенці, вони адаптувалися вже на нашу територію, і вони розуміють, що не зможуть повернутися назад на свою батьківщину, на місце проживання, де вони були раніше, у зв'язку з тим, що житла там вже немає, і вони не можуть його відновити самостійно, і вони хочуть у нас закріпитися саме в цих будинках. Є можливість це зробити, тому що зміна там проживаючих у цих будинках відбувається. І ось тільки на минулому тижні, значить, нам надійшла інформація, що по Богдана Хмельницького 2 люди будуть виїжджати, покидати це приміщення, тому у нас вже в черзі стоять люди, які будуть там поселятися.
Звільняється.
Тому це питання стало актуальним зараз. Прошу винести це питання на засідання селищної ради для того, щоб затвердити уповноваженим органом виконком селищної ради.
Встановити можна так, щоб виконком, да? Був.
Да, можна.
Є ще питання до доповідача? Виносимо на розгляд сесії. Хто за те, щоб дане питання винести? На розгляд.
Біляєв за, Новікова.
Да.
Чех.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Будь ласка, Тетяна Степанівна, про участь у експериментальному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища.
Заклади нашого освіти прийняли участь у експериментальному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти в умовах правового режиму воєнного стану. Відповідно до наказу 406 Міністерства освіти і науки, наші два заклади, Яворницького Яворницький ліцей та Первомайський ліцей внесено до переліку тих закладів, які приймають участь в даному експерименті. Даний експеримент передбачає низку заходів, які необхідно провести в закладах освіти. А саме це забезпечення укриття учасників освітнього процесу, забезпечення пожежної та техногенної безпеки в закладах освіти, облаштування закладів освіти технічними заходами охорони, забезпечення закладів освіти залученням органів поліції, поліцейської охорони, огородження території закладу, встановлення в приміщеннях закладів освіти стаціонарних металодетекторів та інші заходи. Деякі заходи вже на даний час у нас проводяться в закладах, і далі будемо приймати участь в цьому проєкті і відповідно до порядку реалізації цього експерименту будемо приймати участь і продовжувати реалізацію цих заходів в наших двох цих закладів. Тому прошу вас визнати учасниками даного проєкту два наших освітніх заклади Яворницький ліцей та Первомайський ліцей і продовжити забезпечення реалізації цих заходів цих проєктів в цих закладах.
Первомайський ліцей Доброчинський.
Доброчесний, вибачаю, Доброчеський.
Доброчинський. І ще є запитання до доповідача? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, голосує?
Біляєв за, Новікова, Чех.
За.
Рішення прийнято.
Будь ласка, дякую, Тетяна Степановна. Наталія Юріївна, будь ласка, ваші питання про реалізацію меморандуму щодо участі пліч-о-пліч згуртовані громади.
Хотілося б донести інформацію шановним депутатам про те, що 31 січня цього року постанова Кабінету міністрів за ініціативою Міністерства розвитку громад була запроваджений за ініціативою було запроваджений експериментальний проєкт, який носить назву «Пліч-опліч згуртовані громади».
Да? Да. Да.
Наша громада подала заявку на участь у цьому експерименті і була допущена до другого етапу цього експерименту. Те саме в ході метою цього експерименту це об'єднання громад всієї країни з метою їх взаємодії, підтримки один одного щодо розбудови, відновлення і подальшої співпраці.
Тому нашою громадою було приймала у себе Калуську громаду, міську територіальну громаду Івано-Франківської області, представників Калуської громади. І 31 березня був підписаний перший меморандум про таку співпрацю в межах цього експериментального проєкту. А 3 січня в режимі онлайн була зустріч проведена з Городоцькою громадою міською територіальною, це Львівська область, і підписаний меморандум теж про подальшу співпрацю. Поки що ми напрацьовуємо всі плани щодо взаємодії з цими громадами. Ну, так би мовити, на сьогоднішній день у нас немає таких нагальних потреб щодо відновлення якихось глобальних таких матеріальних вкладень, і дай Бог їх не буде, але ми напрацьовуємо питання і будемо напрацьовувати їх в подальшому заходи стосовно обміну культурного, спортивного, освітнього між нашими громадами а також оздоровлення наших дітей, які постраждали внаслідок військової агресії. Це діти військових, діти загиблих, діти зниклих безвісті, інвалідів і таке інше. Тому прошу вас підтримати нашу участь у цьому проєкті, схвалити цей меморандум і на подальшу його реалізацію.
Є ще питання до доповідача? Виносимо дане питання на розгляд сесії. Голосуємо. Хто
Біляєв за. Новікова. Чех.
за?
Рішення прийнято.
Дякую. Дуже саме, да, два в одному.
Все, два в одному, так?
Це Калуська і
Калуська громада і Городоцька.
За.
Володимирська, да.
Біляєв.
Львів, Івано-Франківськ.
За. Новікова. Чех.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Будь ласка, дякую.
Дякую.
Шановні члени комісії, комісія плідно попрацювала, розглянула всі питання згідно черги денної. Дякую за роботу. На зустрічі до сесії. Дякую.